Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо трошечки про термінологію. Біологи дуже багато люблять говорити про живі організми, що дуже логічно. Але дуже часто для характеристики якогось об'єкту або якоїсь певної місцевості і того, хто там проживає, вони використовують специфічну термінологію. Отож, ми сьогодні розберемо декілька цікавих термінів з біології, за допомогою яких ви зможете характеризувати світ навколо. Наприклад, сьогодні нас цікавить популяція, спільнота та екосистема. Почнемо з такого терміну, як популяція. Я гадаю, ви вже чули це слово і, сподіваюсь, не тільки на уроках біології. Отож, популяція – це організми одного виду, які на даному етапі знаходяться на певній території. Якщо ми з вами подивимося на це чудове фото, ми зможемо знайти різні організми, які мають певні спільні ознаки. Так? Я підозрюю, ви вже впізнали зебр, вони тут обведені жовтеньким. От зебри є представниками однієї популяції зебр, тому що в них є певні спільні ознаки і вони можуть заводити маленьких зебренят. Крім того всього, у нас з вами тут також є буйволи. Так? Ми знайшли трьох, але, можливо, їх є трошки більше десь там, оскільки це частина фото. І тут є дуже-дуже-дуже багато антилоп. Я підозрюю, ви всіх їх знайшли на цьому зображенні. Вони теж є представниками популяції антилоп. Крім цього всього, тут є певні інші організми, наприклад, десь там далеко, вдалині на горизонті є слони. Відповідно, слони будуть представниками популяції слонів, яких теж ми можемо тут побачити. Але всі ці організми, які є представниками різних популяцій, вони ж разом живуть на цій певній території і якраз утворюють спільноту. Тобто це всі живі організми, які присутні на певній території. З одного боку, ми тут бачимо великих тварин, і нам могло здатися, що мова йде тільки про них. Але насправді поняття спільноти включає також і популяцію комарів, наприклад, і популяцію рибки, яка тут мешкає, і різноманітну рослинність, яка тут теж представлена. Тобто все це буде спільнота живих організмів. І наступне поняття, яке в нас лишилося, це екосистема. Екосистема включає в себе як живі, так і неживі фактори навколишнього середовища. Тобто це вся спільнота живих організмів і, звичайно ж, те, де вони мешкають. Так і специфічний ґрунт, на якому ростуть тут рослинки, і вода, яка знаходиться тут в річці, і камені, і навіть повітря, яким дихають ці тваринки, і кисень для якого роблять рослинки, які знаходяться тут навколо.
Тобто все це екосистема, організми, які проживають на певній території, які адаптувалися до її умов і які, власне, і взаємодіють з неживою природою, яка тут є. Я вам зараз пропоную невеличке завданнячко. Ми з вами спробуємо охарактеризувати іншу екосистему, а саме великий бар'єрний риф, і спробуємо знайти тут різні зображення до тих термінів, які ми з вами проговорили. Спробуємо знайти тут різні популяції. Тут є, наприклад, популяція отакої рибки з тигровим забарвленням, є популяція такої смугастої рибки, такої смугастої рибки. Я вам скажу, нам сьогодні щастить на смугастих рибок. Є також популяція таких смугастих рибок, популяція морських зірок і, звичайно ж, популяції різних, різних, різних коралів, які тут представлені. Цих, і, наприклад, цих, які внизу, і тому подібне. Всі ці популяції будуть створювати спільноту живих організмів, бо ми з вами пам'ятаємо, що корали – це теж живі організми, і вони є тваринами, невеликий спойлер. Крім того всього, вся ця територія разом, разом з водою океану, яка омиває всіх цих організмів, буде екосистемою, тому що організми, які тут живуть, пристосувалися до умов навколишнього середовища в цій екосистемі і до, по суті, факторів неживої природи, які теж її складають. Отож, отакими термінами володіють біологи, а ми з вами зустрінемося на наступних заняттях. Отож, до нових зустрічей і нових знань!